Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Полічи у казці раків. Зібрався якось вовк до річки риби половити. Прийшов, поглянув, а довкола тиша. Дістав він вудку, наживив на гачок черв'ячка, закинув його у воду та й спостерігає за поплавком, спершись на стовбур акації, що росла на березі річки. Сидить і чекає, і хоч навколо дув легкий вітер, а кущі та гілки дерев час від часу поволі хиталися, поплавок рибалки ніби стояв на місці. Аж раптом смик-смик! Зрадів вовк, підскочив та як смикнув вудку, дивиться, а на гачку рак повис. Засмутився сіроманець і відпустив його назад до води. В цей час прилетів грак, примостився на гілці старого дерева та й спостерігає за вовком. А той знову закинув вудку і чекає. Аж раптом щось як смикане, що вовк ледь на лапах втримався. Тягне, тягне, а витягти не може. Тут навіть і гракові стало цікаво, що ж там таке вовк упіймав. Коли нарешті, після декількох хвилин протистояння, витягнув він вудку, дивиться, а на гачку ракетка тенісна висить. Від сміху грак ледь з гілки не впав. Так впродовж декількох годин вудкар те й робив, що усілякі речі з води виловлював. Упіймав він й старого залізного трактора, і пластикового дракона, і віслюка рожевого із гуми. Ось така абракадабра вийшла у вовка. Довго він тягав непотріб, який рак йому на гачок чіпляв, аж поки все зайве не виловив. Зробив рак свою справу, почистив дно річки від непотрібних речей та й сам схопився за гачок. Дивиться вовк, знову рак висить. І обличчя в нього якесь, ну, знайоме, дуже схоже на того, що він спочатку упіймав.
Чого тобі? Запитав він у нього. Подякувати прийшов, вклонившись, відповів рак, а потім сплигнув назад до води. Смішно стало граку. То він і запитує сірого. Ну, що там, вовчику, риба є? А той йому. Риби поки не бачив, а от раків море. Тут грак й гепнувся з гілки. Як так? Був же лише один рак, двічі. А звідкіля ж тоді вовк узяв ціле море раків? А ви що, діти, скажете, скільки вовк упіймав раків? Та й взагалі, скільки раків було у казці? От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.